Так проходять будні. Сталкер чистить зброю після бою. А це Мурзик нас заникався. На СПшиці. Хоч личко покажи, гульчитай. Гульчитай, гульчитай, покажи свое личико.
Позаду АТО, повномасштабна війна, вихід з Кринок. Сьогодні, після поранення та реабілітації, наш співрозмовник продовжує жити повноцінним життям, займатися волонтерством та підтримувати своїх побратимів. Сергій Мурза, український доброволець, далеко не з українським прізвищем, мешканець мальовничого селища Степань, що на Рівненщині, наш сьогоднішній герой. Тепер ветеран.
Я живу в історичному містечку Степань, це як було козацьке містечко, там були козаки. Також там є багато історичних пам'яток лишилося, там і замок старовинний. Було дуже багато, швидше всього, що пішло це звідти, було дуже багато набігів на Степань з боку татар. І цей вал, він навіть є обгороджений, раніше його повністю заповняла річка Горинь, тобто закривалися ворота, і там можна було сховатися, і було дуже багато набігів. І Степань був і неодноразово спалений, тому що там рештки до двох метрів у глибину, тобто це не природній ґрунт, а що було попелище на попелищі. І десь звідти пішло це прізвище, було дуже багато, наприклад, євреїв, бо на гербі Степаня є єврейська зірка, і також на гербі Степаня є мусульманський напівмі... ну, напівмісяць. І я думаю, що прізвище пішло звідти, і якось я спілкувався теж з людиною, з істориком, старша людина, і він коли запитав мене, як прізвище ваше, я сказав, що Мурза. І він сказав, що ніби е, наскільки, ну це як він мені сказав, що у вас має бути, якщо у вас перша група крові, то ви прямий нащадок Сулеймана.
Мурза у татаромовних степових суспільствах родовий титул представників племінної та служилої знаті. Титул мурзи надавався синам та іншим нащадкам племінних ватажків із посадовим титулом у ранзі бея, нижчому за ранг суверенного правителя, як хан чи каган, і не мав як бей додаткового значення посадового титулу. Тому термін мурза в сторонніх спостерігачів та в науковій літературі вживається для означення Татар знаті взагалі і визнається як еквівалент титулу князя.
Ви знаєте, я, напевно, цю генетику <laughs> воїна відчував все життя. Відколи там ще був юним хлопцем там в прийнятті якихось рішень, знаєте, коли потрібно там побороти страх, наприклад, і щось зробити, через щось пройти, от завжди, завжди вдавалося побороти цей страх. Тобто ти просто, навіть я би сказав, швидше кидав виклик, уже коли ти розумієш, що ніби як безвихідь, то швидше за все в цей момент ти кидаєш виклик у цій безвиході і йдеш, як би, як би правильно сказати, в ва-банк.
У мирному житті Сергій займався будівництвом. Пригадує, довелось навіть працювати і в країні нинішнього агресора. Після Майдану, каже, стало просто огидно туди їздити. А далі почалось АТО.
Якби я був мобілізований в чотирнадцятому році до теж в наш рівненський батальйон «Горинь», який потім увійшов до складу тридцятої бригади. Він спочатку був добровольчим, а потім увійшов до, як другий окремий до тридцятої бригади. А основний час, якби, бої був на Світлодарській дузі біля Світлодар, біля Світлодарська. Тоді була у хлопців така мотивація, були хлопці з Криму вже окуповано, які відійшли, і вони пішли е- воювати е- ще, ну, в АТО. І дуже, дуже такі, ну, спогади, що були хлопці, тоді ще ми не знали, що таке війна, як правильно це, можна сказати, не було так розвинено, як зараз інструктори там їдуть за кордон. Ми тоді практично вчилися, вчилися просто в боях. Ми розуміли там після першого, там, наприклад, якогось бою, що я зробив не так. Наприклад, була в мене ситуація, коли от у нас на позиції стояв тут А Г С, тут стояв П К М кулемет, і ще один А Г С стояв далі. І одного разу, коли, ну, вони, видно, бачили або знали вже, тоді ще так не було дронів, але вже, ну, якби літали високо ці, які там знімали. Бувало так, що ти бачив спишку прямо в тебе в окопі там. Ну, ну це ще було рідко, коли, ну, ці безпілотні, вони якраз тільки починали е, <clears throat> розвиватися. І вони, видно, знали, де ми от сидимо, чергуємо біля кулемета, і просто чергу б'є там, в бійницю просто стріляє снайпер. А ти розумієш, що він сидить в зеленці, от тоді вибігаю, прибігаю до АГСа, я думаю, зразу потрібно накрити важчим чимось. Підбігаю до АГСа, я тільки підняв голову прицілитися і вистрілив снайпер.
І куля прийшла, теж був дванадцять, мабуть, і п'ять калібр, ну, великий дуже. І куля прийшла настільки близько біля правого вуха, що мені ж заклало вухо, заложило. Оцей свист такий біля вуха, просто заложило вухо. І я тоді підбіг, а, ще Д Ш К у нас стояв на позиції трішки ближче до правого АГСа. Я підбіг до Д Ш К, взявся, хотів відпрацювати, і він знову вистрілив мені у віконечко, прямо де в цю бійницю. І тоді я зрозумів, що, що тут потрібно, що мене якби спровокували і там мене вже чекали. Тобто це все приходило в самому процесі. І вже коли там починався бій, то ми постійно там відстрілявся з одного місця, ніби, як сказати, як крутий, і присів в окопі, поміняв позицію, <laughs> вискочив з другої сторони, вже з другої позиції відпрацював, і знову і отак почали вже міняти позиції. Вже спочатку або почали працювати двох, один прикривав вогнем кулемета, поки другий там, наприклад, працював з АГСа. І була навіть така ситуація ще, це вже був п'ятнадцятий рік, липень місяць, напевно, теж підбіг працювати до дальнього, ми рідко використовували дальній АГС, підбіг працювати, і тоді снайпер в мене трошки більше, так як змоги не завжди було підстригтися, зачіска була така сама, і просто він вистрілив, мені куля просто, я почув, як вона мені поворушила оцей мій гребінь. Знаєте. <clears throat> Я тоді присів, такий по шкірі мороз, я, напевно, секунд двадцять був у ступорі, бо в таких ситуаціях, як правило, от зараз багато навчають оцим ситуаціям, коли там хтось, бачачи якусь неординарну або попавши в ситуацію, інструктори навчають, як вивести людину з цього ступора. Я тоді був сам секунд двадцять у цьому ступорі, але я з нього вийшов, якби, і продовжив бій. Сьогодні розібрали нам, покажи. Це у нас тут були ворота, далі ще був козирьок, три плити навеса. Це все, що ми на ходу встигли забарикадуватися. Там просто
Кожну минуту читуєш, бо ходять тупо за метр від тебе. Бо ти не можеш вилізти ніяк.
це й таке, так чергуємо, п'ємо каву, чатуємо, поставляли невеличкі дирочки.
Було колись посілок Кринки. Все, що бачите, ворог наробив. Повністю одні руїни. Ось такі реалії життя. Думаю, що на Кринках тут спокійно все, як має бути. Ні. А так все, слава Богу. Божий щит нас, Божа рука охороняє нас.
Початок повномасштабної війни Сергій зустрів у п'ятдесят шостому батальйоні, який захищав кордони нашої держави на білоруському напрямку. Втім, пригадує, завжди мав бажання служити у бойовому чи штурмовому підрозділі.
Я навіть пройшов онлайн е, співбесіду в третю штурмову бригаду. Е, мені всі, ну, говорили, якби, що ти там не цей, ти ненормальний, ти не, е, не цей, для чого тобі, ну, третя штурмова, це ж там смертники. Я не знаю, мені дуже хотілося, тому що, от якби, знаєте, коли люди в тилу десь е, і є, наприклад, є хороші там, ну, офіцери, а є, які навіть вони, ну, не знаючи навіть, що таке війна, не уявляючи, не бачивши її ніколи, ну, вони десь там, я от офіцер, і ти, ну, а розумієте, в мене як, я як уже учасник бойових дій, я знаю, що мене чекає, що це. І от десь відбувалися, можливо, іноді такі, знаєте, невеличкі конфлікти. І приїхав командир роти, я до нього підійшов, кажу, мені потрібно для того. Він для чого? Кажу, щоб перевестися. І якби він каже, не переживай, все буде добре, тільки залишайся, нікуди не йди. От я лишився, і ми незадовго поїхали. Тоді ми поїхали на Часів Яр, і вже якби <laughs> на Часовому Яру, я не побоюсь цього сказати, багато чого лягло на мої плечі там у виконанні завдань. Одним із перших заходив на позиції, коли нам передавали, заводили, пішов я. Потім я вже почав заводити групи туди. Сам заходив на позиції і, звичайно, я завжди вів групу за собою. Там чотири чоловіки, чоловіки, бувало й сім е, групу. Е, почав заводити групи на ці позиції. І там, наприклад, е, потрібно зайти, обірвався там кабель чи перебило Starlink, побило антенну. Потрібно занести Starlink. Мене просто визивали, коли я відпочивав там свій період. От там Мурзик, потрібно там занести Starlink. Я приїжджав там, а в Дружківці ми теж жили в приватних квартирах. Просто ми знімали їх за свої гроші, людям платили гроші і жили. І якби на відпочинок ми виїжджали там на свої, там, коли ти з позиції прийшов, у Дружківку, і там жили на квартирі. І визивали з Дружківки, я приїжджаю на Часів Яр, там занеси Starlink на позицію. Я кажу, ну і підключи його там, поміняй той старий цей, постав новий, бо потрібен зв'язок на позицію. Я кажу, у нас є спеціально навчені люди, ну, зв'язківці нехай несуть і ставлять. Кажу, ну чому я його маю нести? Бо я розумів, там кожен вихід, ти йдеш, там не проблема бути на позиції, проблема, як завжди, і показує практика зараз, це дістатися до позиції і вийти з позиції. Це завжди найстрашніше і це найбільша проблема.
Ну, але ж, якби, я послухав, ротний командир, ну ти ж занесеш, ну ти ж знаєш краще, ти ж ходиш там, групи водиш. Ну, пішов, я поставив той Starlink. Одна людина просто знала, що я можу його налаштувати. Е, бо я налаштовував, наприклад, ще на Поліссі, коли мені знайомі із е, е, Нідерландів передали знайома Starlink, е, вона його проплатила і цей передали, то я таким чином навчився налаштовувати. Я заніс цей Starlink там під дронами, під скидами, я його налаштував, поставив, і потім пішли на позицію, забули бензин до генераторів. Знову ж таки визивають, там Мурзік, бери собі двоє людей, потрібно занести бензин. І оце я йду з рюкзаком, <laughs> стріляють. <laughs> Я пам'ятаю, накрила арта, я думаю, хоч би нічого, у мене рюкзак, десять літрів бензину в рюкзаку, і мого товариша, на жаль, покійного теж десять літрів. Нам давали третього, але такий, бачу, людина старша, кажу, ні, ми, ми цю, цей бензин розділимо на двох, бо, кажу, ми будемо ще його тягнути за собою. А дорога була, ну, чотири кілометри це точно, потрібно було йти пішки і це все на собі тягнути. І тут <clears throat> і ми занесли тут цей бензин, потім генератор підбили скидом, потрібно затягнути генератор. От я із нашим командиром взвода, він сам родом із Волновахи, але після повномасштабного приїхав в Рівне, і він в п'ятдесят шостому батальйоні, от, добровольцем якби прийшов. І ми з ним потягнули цей генератор. Просто взяли, було трошки сніжку, і ми оці такі ноші, легенькі пластикові, ми той генератор закріпили, і ми його тягнули оце, теж по полю цей генератор. Затягували на позиції. Ну, і було таких багато випадків, що от треба то. Тобто в мене за Часів Яр було саме більше виходів. Ну і переїхали тоді ми на Херсонщину. Переїхали на Херсонщину і е, сказали, що там потрібно дві групи поїде там з першої роти, е, і з нашої роти потрібно там дві групи на навчання. Ну, якби, знаєте, вже ці навчання, воно десь, воно завжди не, не заважає, якби, але десь вони і втомлювали. Знаєте, ще в мене така, можливо, трошки десь була і переоцінка, а можливо, це і не переоцінка, от я, ну, чомусь там впевнений був своїх, що як воно втомило ці навчання, чому ви хочете мене ще навчити, ну, от, знаєте, так. І... Але тут я щось цього разу кажу, що я, можливо, поїду, потім по мені до взводного кажу, давайте я поїду, там вже групи почали формувати. А він каже, що ні, по тобі дали мінус, ти не їдеш. Командир роти сказав, що ти не їдеш, там, бо ще один був сержант, товариш мій, <clears throat> Микола, і він теж хотів їхати, він каже, ні, по вам мінус, ви не їдете. Потім десь в час ночі взводний приходить, будить, каже, готуйся, Сергій, ти зранку їдеш на навчання. І так ми поїхали в Херсонській області, я от не пам'ятаю навіть назву населеного пункту, ну, ближче до, уже до Інгульця.
Е, поїхали, нас поселили теж в такій приватному будинку. Там перший день ми приїхали на стрільби, але було видно, що там спеціалісти. І не просто там поставили мішені, ми там стріляли в русі. Ну і там теж одразу він помітив, каже, ви, напевно, десь служили, у вас дуже, ну, гарна стрільба прицільна. Навіть якщо ми там, він давав команду неприцільно стріляти, ну, переміщаючись. От, ну і, звичайно, я сказав, що я служив там ще з чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік. Потім так, такмед був так само, ще проходили додатково, але ж ми до цього проходили багато разів, і тому я казав, що воно втомлювало. І сказали, що вам потрібно знати, як сідати в лодки, як звідти цей. Ми поїхали на річку Інгулець, нам скинули локацію, ми приїхали. І, і нас просто ці, їх називали драйвера, ті, що на лодках ходили. І вони нас просто, ну, з таким драйвом покатали по цій річці Інгулець, там, з цими наклонами, з цим усім, всім на великій швидкості, з різкими розворотами. Розказали, як стрибати швидко, хто відштовхує лодку, який, як загружатися. І це буквально був, мабуть, четвертий день навчання, якщо не помиляюся. Ну, десь отак. І ввечері вже приїхали, приїхав наш замкомбата, приїхав на, там, де ми жили, на цю, цей будинок і каже, що... А я був старшим групи. До речі, Підвишений Олександр. З нами був офіцер наш, який загинув на Кринках. Він був старший однієї групи, а я був старший другої групи, по десять чоловік. Мені сказали, з твоєї групи потрібно три чоловіки на Кринки. Він мене покликав на вулицю, я відійшов, хлопці там в будинку. І я кажу, що, ну, я як старший групи, знаєте, я розумів, що такі Кринки, але я як старший групи, ну, я не міг сказати, що ні, я не поїду, поїде той, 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 той. Я просто сказав, кажу, що я їду, я поїду. А він каже, ще двох назначає людей. Кажу, я назначати не буду, от ви офіцер, ви цей, ідіть і запитуйте, хто поїде.
Ай. Було колись посілок Кринки. Все, що бачите, ворог наробив. Повністю одні руїни. По карті дивишся, скільки було хатей, скільки всього котеджики стояли, лодок було. На березі річечки село. Відтоді зараз там спалений ворожий бетер.
Ось там якраз між деревинкою. Там за ним ще один. Постарались на славу. Ну, кожного дня нас сто збирають, живемо отак в підвалі, отакі як чорти грязні. Це мурзик, укріпляємо, будуємо. Ось такі реалії життя. Думаю, що на Кринках тут спокійно, все як має бути. Ні. Тут кожної хвилини чекає тебе смерті.
Бої за село Кринки Херсонської області на лівому березі Дніпра тривали під час російського вторгнення в Україну. Село було окуповане росіянами під час першого дня вторгнення. чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року українські війська десантувалися в Кринках. Наприкінці червня дві тисячі двадцять четвертого року Сили оборони України відійшли з селища. Бої тривали на островах неподалік.
Кринки туди, ви знаєте, прості отакі, ну, немотивовані люди не попадали, напевно, точно. Тому що це якби всі, хто туди йшов, вони завжди розуміли, що на дев'яносто п'ять відсотків це білет в одну сторону. Що це білет в одну сторону, і, і саме більше це ж проблема була заходу. Що якщо Дніпро він широкий, там лодка під час обстрілу, драйвер він маневрує, то вже коли заходиш в конку, річка не широка, там уже місця для маневру немає. Е- і, по-друге, вже пристріляна ця річка. А потім ще із конки він заходить у кринку, там таке невеличке русло, і ще там треба пройти. І сама точка висадки, їх там було небагато, буквально там, ну, дві, вони всі були пристріляні. І коли просто е, заходили на висадку, потрібно було із лодок, е, висаджувалися із лодок, то просто, як хлопці, ми там, ну, між собою говорили, що просто земля висіла в повітрі. Це, от, знаєте, як ми жартуючи називали висадка в Нормандії.
Операція з висадки сил оборони на лівому березі Дніпра на Херсонщині, захоплення й утримання частини тамтешнього суходолу почалася у жовтні дві тисячі двадцять третього року, а тривала до липня дві тисячі двадцять четвертого, тобто майже дев'ять місяців. Майже стільки, наприклад, трималася оборона Бахмута. З них лише перші два-три ініціатива належала українській армії. Основними силами цієї операції з українського боку була морська піхота, досвідчені тридцять п'ята і тридцять шоста бригади, разом із сто тридцять сьомим і першим і п'ятсот першим окремими батальйонами відповідно, та новосформовані тридцять сьома і тридцять восьма бригади морпіхів, а також сто двадцять четверта та сто двадцять шоста бригади територіальної оборони, остання нині входить у корпус морської піхоти, та сімдесят третій центр сил спеціальних операцій. Частина підрозділів проходила підготовку до операції у Великій Британії. Приблизно за тиждень-два після початку операції морпіхи залишили захоплені ділянки за Антонівським залізничним мостом і в районі сонячних панелей. Вони сфокусувалися на найуспішнішій на той момент точці – на Кринках і лісі навколо них. Саме тому цю операцію прозвали «висадкою в Кринках» – Кринками, за матеріалами «Української правди».
Я виходив першою групою, ми перепливали через Кринку, потім через Конку і потім йшли по болоту. Я на праве око тоді тільки бачив нуль два. Ліве взагалі не бачив, бо в мене в лівому оці був е, осколок. І е, другою групою там ще виходили хлопці, ну, дрібними групами, всі зразу не могли. Десь уже не було ні паніки, вже, можливо, від того, що були настільки виснажені, е, ні паніки не було, е, ні якогось страху, взагалі нічого не було. От ми просто були, ну, я не знаю, це можна назвати як зомбі просто. Ми просто, коли бачили ворога, ми просто стріляли по ворогу, і, тобто, били ворога і все, а взагалі ніяких емоцій. Це єдине, що, <laughs> що хочу додати, проблема була вода, їжа, то ми кожен раз, коли вбивали противника, ми просто вибігали, як дикуни, забирали рюкзаки, бо ми знали, що у них там є поїсти, є попити.
Далі було лікування та реабілітація. Під час чергового обстрілу рашистами Сергій отримав поранення, внаслідок якого ледь не втратив зір. А щоб дістатися госпіталю, бригаді піхотинця довелося перейти болота, приплисти річку Конку та дістатись до острова. Вийти пораненим звідти стало для Сергія ще тим випробовуванням. Коли бригада добралася до пункту евакуації, пораненого військового відвезли до Херсону, а вже наступного дня відправили до госпіталю в Одесу, де йому провели операцію. Далі Сергій Мурза проходив реабілітацію у Рівненській міській лікарні.
Ви знаєте, от, е, е, війна е, сни, на початках мені снилося дуже часто. Ми, навіть е, я, коли був в Одесі ще, в шпиталі, і вже, якби ми зняли квартиру, приїхала дружина з дитиною. І я вночі, коли дружина вирішила мене обняти, я її мало, ну, не вдарив з просоння. Я почав ногами, мені якраз снився штурм, і оцей, я казав, оці близькі бої, і, і мені сниться, що я стріляю, а ніби мене хтось хватає за плече. І я оце вже махнув сильно ногою, я мало не вдарив дружину, і якби така, знаєте, ну, можливо, не потрібно, але ми спимо окремо, я просто переживаю за дружину. Е, сниться досить часто, але Я вже зрозумів, коли сниться, коли е, ти е, десь на нервах, можливо, там чи посперечався, чи хтось ти якийсь не, негатив якийсь на тебе вплинув, от тоді, тоді сон, сну практично немає, як він є, то це він от в таких всяких оцих спогадах, я їх називаю мультиками. мультиками. То він оце проявляється в оцих мультиках, тоді сниться. Наприклад, якщо ти десь от спокійний, я, наприклад, от зараз маю можливість виїхати за кордон, виїжджаю, для мене це нове, зовсім інша атмосфера, немає цієї атмосфери війни, там не відчувається, і якби, ну, це мені дуже допомагає. Тобто реабілітація – це дуже важливо. Але знаєте, є багато, є навіть такі, що в соцмережах там мені пишуть люди, які там навіть ховаються за профілем, і вони там пишуть, що ой, в тебе там всього поранення, там око там, ну, ти не бачиш, а люди на протезах воюють. Ну, є люди навіть, які, ну, не знаючи тебе до кінця, якби що ти зробив, і цей, да, от намагаються тебе от в таку багнюку, знаєте, втоптати.
За мужність і героїзм, проявлені під час захисту незалежності та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку та захист державних інтересів, указом президента України Сергія Мурзу нагороджено медаллю захиснику вітчизни.
Для мене ветеран – це, знаєте, що ніби своє відвоював. От якби, от, це я так розумію, для, особисто, що ніби відвоював, але, знаєте, коли подивишся там на деякі речі, на цей хочеться. Іноді буває, що дуже хочеться там, ну, повернутися до хлопців і допомогти. Але аналізуючи, ну, ті задачі, які я виконував, навіть там Часів Яр, Кринки, я просто розумію зараз, що я ці задачі такі не зможу виконувати, якби. Я от трішки зараз маю справу з волонтерами, те, як вони самовіддано роблять, тратять свій час, свої фінанси навіть, і просто займаються там гастровечері, наприклад, організовують, збирають кошти і передають для бригад, там, ну, кожного разу це різні бригади. Якби запросили мене, я зараз теж якби приймаю в цьому участь, от у них такий девіз: якщо не в З С У, то для З С У. І от, знаєте, я зараз максимально, максимально намагаюся бути корисним так.
Е, ну, теж, скажімо, я прийняв для себе цей девіз: якщо не в З С У, то для З С У.
А ще, пригадує Сергій, як не дивно, але під час боїв народжувались і такі рядки.
Як швидко плине час, кудись летить, уже немає ані жалості, ні болю. Лишились тільки спогади та неспокійні сни, та серце все ще проситься на волю.